Привіт-привіт! Мене звати Юля, я тренер з грошового мислення. І взагалі дуже-дуже багато розповідаю про проявлення, тому що гроші, ну, це така собі похідна від того проявлення. І насправді вся така, знаєте, ну от моя місія, моя просто ціль мого життя взагалі – це допомогти якомога більшій кількості людей стати проявленими. Ну і вже як наслідок отримати гроші. Так от я розповідаю зазвичай в своєму контенті про це, а в цьому відео, власне, поділюсь, чому взагалі проявлення і така, знаєте, ну реалізація. От коли людина виконує свою просто життєву місію, чому вони є, ну такими от, не просто, типу, хочу, проявляюсь, хочу, реалізую себе, <laughs> а є життєво критично необхідними для нас і особливо для жінок. Готові? Поїхали! Знаєте, ми завжди говоримо, ну, знову ж таки, про гроші, про там, я не знаю, щаслива жінка, яка реалізована у відносинах, звичайно ж, себе зовсім веде по-іншому, виглядає взагалі по-іншому, тіло не затримує там енергію, блоки і так далі. Відповідно, ваша форма суперкласна. В цьому відео хочеться дуже-дуже з вами поділитись такою неочевидною стороною медалі і, власне, розповісти, знаєте, бо ідея прийшла, вона така дуже є сезонна, ця ідея. <laughs> Починається сезон холодів, дощів, взагалі грипів. І в мене так зараз склалось, що в моєму інформаційному полі дуже багато людей, мам, у яких є діти, <laughs> власне, жаліються на те, що діти хворі, якби, ну, але це, в принципі, знаєте, не просто, ну, типу, не жаліються, що ми б хотіли це виправити, а це от як даність восприймається, що, ну, типу, дитина ходить в садок, а відповідно тому і хвора. Ну, ясно, що в садок ходить. Так от забудьте, забудьте взагалі про це. Це установка, яку нам вкладали в голови з моменту нашого народження, що якщо дитина ходить в садок, то два тижні ходить, два тижні вдома хвора. Ну, і, типу, це стандарт там чи норма. Ніяка це не норма, господи, мами. <laughs> Як мама дитини, якій три рочки, яка ходить в садок уже два роки свого, власне, трьохрічного життя, і була хвора один раз, один єдиний раз за всі ці два роки, можу сказати, це не норма. І ні, нам не повезло, <laughs> нам не пощастило, ні, у нас не якийсь там супер-мега імунітет, і ми не закаляємось там зимою, я не знаю, в прорубях. Так от, в цьому відео хочу, власне, розповісти, яке відношення має ваше проявлення до здорових дітей. Поїхали. Почати хочу з двох речей. З такої бази, на яку ми зараз з вами, знаєте, ну, от покладемо цей foundation, фундамент, так, а потім зверху вже набудуємо все інше. Так от, дві речі, які стоять в фундаменті взагалі здоров'я ваших дітей, які ви маєте мати просто для усвідомлення, для того, щоб це здоров'я було, ну, в такому вигляді, в якому вам хочеться. Перше, це те, що енергетично діти дорівнюють мама до дванадцяти років. Ваша дитина, от якщо їй ще немає дванадцяти років, просто не існує окремо, як одиниця окремо, вібраційно та енергетично до моменту, поки їй не стає дванадцять років. Так от всі хвороби, які ваша дитина транслює вам, вони всі про вас. Перш ніж піду далі, скажу, що це була перша частина фундаменту. Друга частина фундаменту – це те, що Світ – дзеркало. В принципі, не тільки діти, всі, всі події, обставини, ну, що взагалі з нами не відбувалося в цьому житті, це все наші проекції власні нашого, ну, такі наші власні мультики, так? Якщо посадити, наприклад, якусь тут поруч людину, наприклад, ну, не знаю, взяти там Аню і от посадити Аню зі мною разом жити на наступний рік мого життя. І робити все те саме, що роблю я. От зараз я записую відео, і вона б записувала тут відео. Спілкуватися з тими самими людьми, проживати ті самі певні події, так? Так от у Ані її мультики транслювали зовсім іншу історію. Так, вона б досі бачила того самого, наприклад, там, я не знаю, чоловіка мого, так, тих, тих самих дітей і так далі, але інтерпретація тих подій, які відбуваються в моменті, у Ані були б іншими. Чому? Та тому що у Ані свої певні мультики, свій власний мозок, який проектує їй абсолютно інше проживання тих самих подій, так? Ну, у нас, відповідно, немає. Це така дуже-дуже, звичайно ж, утрирована, утрирована <laughs> ситуація, так як приклад я її наводжу, але взагалі, якщо взяти, в принципі, якби, ну, немає у нас двох однакових людей, які проживають такий самий набір подій, то потрібно пам'ятати, просто, ви знаєте, прийняти цей, це як факт, що у кожного ми, якби, з вами живемо в такому дзеркальному відображенні себе. Ну, от Аліса в страні чудес. <laughs> Оце ми. От всі чудеса, які в мене тут всередині є, це все я собі проєктую сама на своє життя і на ті події, які я проживаю, в зв'язці з тими кармічними задачами, для яких моя душа прийшла на цю землю. Так от, пам'ятайте, так, це ми про фундамент. Перше, це те, що діти енергетично дорівнюють мама енергетично до дванадцяти років. Тобто всі хвороби дітей, це всі, це, це всі ваші хвороби, всі ваші проблеми, затики і все те, що працювати, над чим працювати потрібно вам, як мамі. І друге, це те, що в принципі весь світ – це дзеркало. Так, можливо, навіть це перше, що весь світ – це дзеркало, і е, якби е, событійну реальність, не знаю українською мовою, ми формуємо самі власноруч, е, виходячи з своїх переконань, е, своїх думок і, власне, своїх таких якби паттернів поведінки, які в нас закладені. Ми самі формуємо собі своє сьогодні і своє завтра, і там якби взагалі свій якби потік життя. Так от, що, що з цією інформацією робити? <laughs> Побудували ми цей фундамент, комусь, можливо, зрозуміло, комусь не дуже. Давайте розбиратись. Що робити з цією інформацією? Давайте подивимось взагалі, що відбувається з мамою, з жінкою, так, яка фактично не, не йде в своє проявлення, не є реалізованою, і це не дорівнює, не працює. Так можна працювати і при цьому не бути реалізованою та проявленою. Ну, ви фактично живете проти взагалі себе, так? Тобто, як взагалі зрозуміти, чи ви відноситесь до цієї категорії чи ні? Ну, по-перше, у вас хворі діти, так? Якщо ваші діти хворі, ви можете собі безкінечно розповідати, що все у вас в житті просто топчик, але, ну, це не так. <laughs> І ваші діти вам про це кричать. І чим більше ви, якби, супротиву вкладаєте зараз в усвідомлення того, що дійсно от, ну, не, не, не ідеальна у вас картинка вашого життя, тим якби далі ви є від, власне, досягнення тої точки, в якій е, всім щастя, всі здорові і, і вам нарешті щастя. Ну от і уявіть, ви така, така велика, знаєте, система взагалі під назвою життя, яка створена тут е, якби, ну, для того, щоб ми проживали свої певні... Тобто ми прийшли всі сюди з якоюсь певною задачею, якоюсь певною місією, якимось певним таким призначенням, яке ми маємо втілити, ну, в, в цьому нашому втіленні.
І от фактично в моменті, коли ми виріш, приймаємо рішення, так, не йти в свою реалізацію, не роз, навіть, навіть, знаєте, приймаємо свідоме рішення, навіть якщо воно не свідоме, навіть якщо немає рішення, це все одно прийняте рішення, так, не шукати, в чому ж моє власне призначення, а що, що за цінність, яку я можу дати світові. Ми говоримо всій цій системі, яка якби, ну, є причиною, що ми з вами взагалі в цьому втіленні існуємо, ми їй говоримо, знаєш що, та не хочу я взагалі в ці ваші всі ігри грати, коротше кажучи, буду я нещаслива ходити на цю роботу зранку до ночі, або просто буду сидіти вдома і типу я ж мама. Так от в цей момент ви вібраційно, знаєте, по цій шкалі вібрації, про яку ми постійно говоримо, ви вібраційно знаходитесь на цих нижчих рівнях і фактично всередині себе, самі себе, своїми ж блоками енергії, яка у вас, в принципі, виділяється на проживання вашого необхідного вам призначення і якби реалізації своєї за покликом вашої душі, від того, що ця енергія не використовується, ви починаєте самі себе якби, ну, вбивати, якби, якби жорстоко це не звучало. І перший дзвоник на шляху до, власне, печального конца у вас з'являються ваші діти, які вам сигналізують про те, що Господи, мама, зупинись, що ти робиш? Що ти робиш? Тому що вони, вони фактично своїми хворобами звертають вашу увагу на те, що ну, щось не окей. Тому що базово, базово ми всі з вами народжені для того, щоб бути здоровими, щасливими, з, багать, з, з великою кількістю грошей, так? І це все є можливим лише в випадку, коли ви дозволяєте собі проявлення, тому що все оце неприйняття себе і взагалі таке блокування якби свого права на існування у вигляді, для якого ви були народжені, це все, звичайно ж, не приводить абсолютно ні до чого, окрім, якби, ну, такого, от, как би, в лучшому случаї, такого помірного життя. В найгіршому випадку, звичайно ж, це хвороби, це взагалі там різні сумні історії і так далі. Так от ваші діти, наші діти з вами, це е, такий індикатор, це наше дзеркало, тому що найближчі наші люди – це просто найближчі, найкращі, найсильніші дзеркала, які в нас можуть з вами бути, які нам говорять завжди про якусь певну пропрацьовку, яку ми, яку ми маємо зробити всередині себе. Так от, якщо дитина хвора, ось, особливо ось так, так, коли от мова йде про садок, так, і там дві неділі хвора, дві неділі вдома, дві неділі хвора, дві неділі вдома. Задайте собі питання, про що це вам? Що ця дитина своєю хворобою, постійно повторюючися, намагається вам сказати? Це завжди історія про вас, тому що енергетично проявлена мама, вона вібраційно знаходиться на вібраціях вдячності, любові, щастя, задоволення життя. Вона настільки є потужною в своєму енергетичному полі, що дитина, яка знаходиться невід'ємною частиною цього енергетичного поля до дванадцяти років, вона просто не існує в реаліях, в яких на неї хтось може чхнути, і ця дитина хворіє. Розумієте, це не є можливим. Не тому, що віруси не існують, і це все там, я не знаю, е, е, ну, коротше кажучи, якась видумана історія. Ні, а просто тому, що ця дитина є настільки енергетично якби закрита в цьому колі своєї надпотужної мами, що немає, ну, якби немає можливості їй просто там захворіти, розумієте? І можуть хворі бути просто всі кругом, Якщо мама є проявлена і реалізована і вібраційно знаходиться на оцих рівнях, а чому реалізована та проявлена? Тому що вібраційно на цих рівнях знаходитись, якщо ви вдома живете життя, яке ви не хочете жити, неможливо тут бути, неможливо, розумієте? Можна себе витягувати за вуші вдячностями, там, я не знаю, ще чимось, але якщо ви перманентно живете в життя, яке не є вашим, і у вас немає жодного плану по виходу <laughs> на життя вашої мрії, то Ну, то, то, то можна нікого не обманювати. Ви, ви вібраційно ви ніколи не будете знаходитись на ось цих вищих вібраціях. А відповідно ваші діти ніколи не будуть здоровими. Я закінчила екскурс. <laughs> Дуже таке емоційне вийшло відео, тому що мені дуже хочеться, щоб всі були здорові. І я бажаю вам усвідомлення, що ви заслуговуєте на найкраще життя, яке взагалі є можливим. А живемо ми його лише один раз. Точніше, це, це власне проявлення. Ми живемо лише один раз. І можна в це вірити, можна в це не вірити, але ваші діти хворіють не тому, що вони хворі чи десь якісь віруси, а тому, що ви не дозволяєте собі жити своє життя, на яке заслуговуєте. А все, що вони роблять, це вам це підсвічують. І якщо не хочете дати найкраще життя собі, дайте можливість вашим дітям бути здоровим. Я вас цілую, обіймаю і побачимось!